Ось такий експериментальний стіл ми виготовили з акації. Акація росла собі на ділянці, заважала трохи і спиляли її, вона багато років лежала, сохла. А потім оцю кривизну вирішили використати для того, щоб створити стіл з епоксидною смолою, з заливкою проміжків і встановленням на каркас. Ось у майстерні ці дошки зрощені зараз і склеєні між собою клеєм ПВА, а щілини, сучки залишені для того, щоб залити їх епоксидкою. Оце виставлення опалубки, коли торець закривається і заклеюється скотчем, проклеюється герметиком, щоб не витекла оця спеціальна епоксидна суміш, яка поступово затвердіває і утворює настільки тверду поверхню, настільки тверду товсту таку масу, що її можна там шліфувати, обробляти, і вона прозора або тонована. В даному випадку додали чорного барвника, щоб зробити її трошки сіруватою. Трохи витекла за межі опалубки, звичайно, важко було визначити і пропорцію правильну, і кількість, скільки туди її затече, як щоб вона була рівна і не